Гей! Привіт, друзі! Агой, агой, воїни! Ну що, козаки, вітаю вас! Ми не помилилися ні з датою, ні з танком конструкторського бюро. Рівно місяць тому ми дали інформацію про КБ і про Ashigaru. І сьогодні ми вже на порозі цієї події. О дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом стартує конструкторське бюро. І ось тут починається найцікавіше. Кому дістанеться який номер? Але давайте тверезо. Ashigaru – це ПТ, яка не про танкування, це картон абсолютний. Тому моя думка проста. Граємо від третьої лінії. Позиційка, дистанція, контроль напрямку. Це не машина для пушу, це машина для точної хірургії. Тепер по екіпаж. Командир, бойове братство, ремонт, маскування, гострий зір, експериментальні умови, координація. Навідник, бойове братство, ремонт, маскування, снайпер, координація, швидке зведення. Механік-водій, бойове братство, маскування, ремонт, віртуоз, король бездоріжжя, знавець двигунів. Заряджаючий, бойове братство, ремонт, маскування, інтуїція, ідеальний заряд, поліпшена боєукладка. Бонусні навички, радіоперехоплення, пожежогасіння, встановлення перешкод. А ще додаємо сюди польову модернізацію з акцентом на покращення стабілізації та точності і бонове обладнання з відповідною інструкцією. І що ми маємо на виході? Практично невидимку. Машину, яка працює по чужих помилках. І якщо ви правильно обрали позицію, вас або не бачать, або бачать занадто пізно. Але вибір за вами. Я даю лише своє бачення. Також хочу вас запросити підписатися на мій Т Г канал, де я викладаю всю свіжу інформацію, яка тільки з'являється. Посилання в описі YouTube каналу. А тепер переходимо до приємного. Час оголосити переможців першого розіграшу. Так, ну що, давайте будемо крутити наш колесо. Вас сьогодні так багато, це просто капець. Я в шоці. Ви мене дуже сильно здивували. Тож, почнемо. Розіграємо п'ять коробочок, п'ять призових місць. По п'ять штучок кожен. Поїхали, хто буде першим? Олег Ур. Тьоска, вітаю. Коробочки тобі начислені. Лише не забудь забрати. Видаляємо тебе, йдемо далі.
Їдемо далі. Хто у нас другий буде? Кактус, моє вітання! Також тобі коробочки будуть переплавлені. Забирай. На здоров'ячко, вітаю. Третій. Віктор Денисюк, моє вітання з п'ятьма коробочками. Наступний. Сашок, вітаю тебе, також з перемогою. П'ять коробочок уже відправляється до тебе. Ну і останній, п'ятий у нас це Гломсолідер. Якщо я правильно перечитав, перепрошую. Вітаю вас з перемогою. Коробочки відправляються до вас. Вітаю переможців! Ваші виграші уже нараховані. Вам потрібно лише забрати. Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, що кому випало. Мені буде дуже цікаво прочитати. І одразу запускаємо другий розіграш. Розігруємо коробки місячного китайського нового року. Підсумки підбиваємо в неділю зранку. Умови стандартні. Підписка, коментар із нікнеймом під цим відео. Також не забувайте, що потрібно відкрити підписку. Якщо не знаєте, як це зробити, під відео буде також посилання на інструкцію. З вами був GRIMTOR. Всім удачі, побачимось на полях бою. Чао-чао!